Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від сімнадцятого жовтня. Місто спить, а нічні герої шукають пригод. Мовні курси у комендантську годину хильнув зайвого, замучила потреба, рух авто без увімкнення денних ходових вогнів. Надивилися голівудських бойовиків, руки вгору. Про це і не тільки в нашому випуску. Порушнику комендантської години трапляється один краще за іншого. Хильнув зайвого, побіг по нужді, мабуть, шукав укриття або сховатися під час повітряної тривоги. Такий вихований, ще й руку подає. З відомих причин муніципали утрималися від рукостискання, ще й документи відсутні.
Стоять! Не дергайся.
Сейчас можно я хоть завяжусь?
Гуляє Дмитро не сам, з колегами, що працюють на мийці авто. Патрульні муніципальної варти затримали порушників до з'ясування обставин.
Что, что-то плохое сделали?
Так а что вы бегаете? Что вы бегаете в комендантский час?
Держался, нет никого.
Ближе к стене. Вот так? Уважаемый, вот так?
А далі справжній екшен або романтична комедія за участі коханих жінок, які перевиховати своїх захисників так і не змогли. В країні війна, звучать тривоги. Ні, вони не чули.
Вообще мозгов нету, блин.
Як вас звати?
Война, блин.
А? Як вас звати? Федя Мангал.
Э,
Да. А там за рулем Галя.
Дима, Дебил, блин.
Федя Мангал? Что ты
Ты можешь Дию, блин, показать?
Алло, а ты можешь подъехать
Тебя попросили? Попросили, блин, Дию показать.
Затриманих передано на поруки поліції. Не встиг до комендантської години, поспішаю додому, спізнююся на побачення. Таких пояснень перебування на вулиці в заборонені години під час чергування трапляється чимало.
Больше не нарушаем?
Нет.
Будете наказаны.
Раз, я просто спешу.
Все, до свидания.
Был, иду к себе домой.
Все, давай, счастливо домой.
Откуда вы здесь идете?
Ну, от дочки иду, я же говорю вам.
От дочери?
Ну.
Плутаємося в свідченнях, хмільні розповіді та блукання у власній свідомості. А я не буду отвечать, ви ж мужчина. Що б це означало? Головне, що з довірою до муніципалів.
Молодой человек, или нет, вы не молодой человек, вы мужчина. Вы меня пропускаете или я?
Да. Вы документы покажите, пожалуйста. Мы должны выяснить, кто вы и что вы здесь ходите. Комендантский час.
Я верю вам.
Забувають про заборону руху транспорту і власники авто. Муніципальна варта і тут насторожі. Перевірка документів, огляд авто, недопущення Д Р Г на території міста ніхто не скасовував.
Можете пакеты.
Ну, ничего не
Муніципали нагадують, що згідно норм П Д Р рух транспорту у вечірню добу і вдень за межами населеного пункту здійснюється виключно з увімкненим денним ходовими вогнями. І ніяк інакше, безпека руху попри все.
Коли будете їхати, ви будете включати ближнє світло. Добре? Не треба ночі без світла їхати.
Езжайте со светом и домой.
Світло!
Збуджений, без документів, поліглот Олександр Сергійович, ні, не Пушкін, а Made in Ukraine, як він себе назвав, гучним голосом відповідав одразу на декількох мовах патрульної муніципальної варти, які зупинили його у нічний час для встановлення особи.
Повернись сюда. Сюда повернись. Стой, не дергайся.
Фамилия, имя, отчество ваше. Документы можно?
С тобой нет, дома есть. Made in Ukraine.
Все, все, тихонечко.
My family uh, is live in Deutschland man.
А ты знаешь, что комендантский час, да?
Понимаю, да, я нарушил закон, я понимаю, ребят, я знаю.
Щоденне чергування інспекторів патрульної служби муніципальної варти – це безпека та ваша спокійна ніч. Під пильним оком муніципалів нічне життя вулиць міста та тих, хто не спить.
Муниципальная служба патрулирования. Охрана общественного порядка. Улица Михайловская. Происшествий нет. Район рынка. Нарушение общественного порядка не выявлено. Михайловский сквер. Без происшествий.
Триває систематична робота муніципальної варти щодо попередження порушення правил дорожнього руху в частині паркування під забороняючими знаками. Попереджений означає озброєний. Не зрозумів попередження – тоді штраф.
Под знаком стоите, остановка запрещена.
Перепаркуйтесь, пожалуйста.
Закон єдиний для всіх і паркуватися як олень можна в лісі, аж ніяк на дорогах Білгорода-Дністровського. Муніципальна варта на охороні громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.